В останні дні зими столичний виставковий центр «Київ Експоплаза» зібрав найкращих представників тепличного господарства і садівництва України. З двадцять п'ятого по двадцять сьоме лютого тут пройшов п'ятий міжнародний промисловий ярмарок обладнання і технологій для тепличної галузі, тепличного господарства та комерційного садівництва «Клуб садівників». Подія організована виставковою компанією «S-TEAM».
Промышленные ярмарки «Тепличное хозяйство» и «Клуб садоводов» объявляются открытыми.
Учасники виставки представили найновітніше обладнання у сфері тепличної галузі і садівництва. Саме тут українські господарники могли побачити і придбати надсучасні ресурси, обладнання і технології у сфері тепличного господарства та комерційного садівництва.
На сегодняшний день э, мы представляем нашу новую разбра- разработку. Это теплица пятиметровой ширины, которая сделана с э, такими вот э, усиленными дугами, которые позволяют выдерживать нагрузку до трёхсот килограмм на квадратный метр. Э, Теплицы у нас покрашены порошковой краской, э, что дает возможность давать гарантию на каркасы до десяти лет, э, что ничего с ними не произойдет.
Мы занимаемся гофрокартонной тарой, упаковкой для фруктов и овощей. А, Специализация узкая, это клееная тара европейского качества.
Свої послуги українським аграріям пропонували і провідні іноземні компанії.
Наша компанія є провідним постачальником і виробником е, деяких частин для е, тепличних господарств. Е, Ми забезпечуємо всім необхідним е, тепличне господарства, включаючи і технічний супровід, е, і будівництво проєктів під ключ. Виробництво наше знаходиться в Голландії. Е, Технології підтримуємо голландські разом з кваліфікаційним супроводом е, технічним і агрономічним.
Мы представляем на украинском рынке четвертый год э, нашу продукцию. Если конкретно, это теплицы и все, что связано с теплицами. И второе направление – это семена израильской селекции, которые очень интересны э, для украинского рынка. По поводу э, теплиц мы пред- представляем э, новейшие разработки в плане пленок, сеток, э, э, сохранение энергии, экономии, по экономии энергии, которая очень важна.
Мы занимаемся саженцы, выращиванием саженцев э, плодовых. Это яблоня, э, слива, груша, абрикосы, персик, э, вишня, черешня. Также у нас есть очень интересная шведская энергетическая верба. Можно выращивать э, качественный продукт, с которого можно э, делать э, щепу для отопления электростанций, школ. Это самое новое, то, что Европа может предложить украинским партнерам.
Основна компанія, яку ми представляємо, це «Фруктовий проект», яка надає консультації виробників фруктів в Україні.
We're here today um, working with our colleagues from Dutch Planting to offer our uh, coco peat products as part of our, um, our overall advisory services to mainly to berry growers in Ukraine.
Також співпрацюємо з голландською фірмою, яка виробляє кокосовий субстракт для виробників овочів і ягід та декоративних рослин.
Вирощування рослинності завжди кропіткий процес. Атака шкідників може зіпсувати якість продукції. На виставці тепличного господарства і садівництва знають рішення цієї проблеми з найменшим ризиком для рослин.
Э, Мы занимаемся защитой растений. Э, В принципе, как в закрытом грунте, так и сады. Находится это в- на Шри-Ланке. Ориентир – это органическое производство и минимизация э, использования химпрепаратов.
Нову концепцію розвитку агросектору пропонують і енергосервісні компанії.
Ми займаємося енергоефективність. Ми робимо аналіз, аудит енергії, engineering, що потрібно, цілий проєкт. Помагаємо компанії як мудріше і більше економічно працювати з приводу енергії. Наша фірма є ексклюзивний дилер Capstone Microturbine, зроблено в Америці.
В рамках промислових ярмарок «Тепличне господарство» і «Клуб садівників» відбулися і конференції та семінари за участю провідних українських та іноземних фахівців. Тут гості виставки змогли поділитися досвідом, отримати цінні поради і настанови у веденні тепличного і садівникового бізнесу.
Те, що стосується нашої безпосередньо семінару, конференції, то ми побачили, що по кількості більше ста п'ятдесяти осіб прийняло участь. Це ріст і досить непоганий. От. Тому ми вбачаємо, що абсолютно правильний вибір зроблений був, і ми робимо правильні кроки. Оце головне.
Відвідувачі, учасники та спеціальні гості виставки підбивають підсумки. Усупереч складній економічній ситуації, промислові ярмарки відбулись на високому рівні. Як би не було складно, головне бажання – це працювати. Виставка довела, в українців таке бажання є.
Especially when we think about small farmholders produce over seventy-five percent of the produce in Ukraine.
Виставку оцінюємо дуже перспективно і бачимо великий потенціал для розвитку, не дивлячись на те, що зараз дуже складні часи.
So focusing on that segment and the rural development of Ukraine is one of the key areas that needs to be focused on.
Але Україна має одні з найкращих земель в світі і роботящих людей.
And that is something U S A I D AgroInvest is doing.
This is the most important uh, exhibition in the field of greenhouses.
Ця подія є однією з найголовніших заходів в тепличній галузі України.
And many Dutch companies are here as visitors or as a participant on the stand.
Я побачив багато відвідувачів і учасників, для яких це важливо.
So uh, I already had the opportunity to meet a lot, but for me this is a very looking exhibition.
Ми будемо робити все, аби розвивати співпрацю українського тепличного сектору з міжнародними партнерами.
It's a difficult time in Ukraine, but still the sector believes in the potential, and I think it's great to be here.
З оптимізмом в майбутнє дивиться і почесний президент Асоціації теплиці України Володимир Чернишенко. Чоловік переконаний, українській землі є чим пишатися.
Тут присутній представник Голландії. До цього представник був його предшественник голландського посольства. Ми колись передали йому наші помідори і огірки. Так жінка його сказала, нічого більш вкуснішого в житті вона не пробувала.
Промисловий ярмарок тепличних господарств та клуб садівників вкотре продемонстрував важливість розвитку аграрного сектору в Україні. Для українських тепличників і садівників ця подія як ґрунт, на якому можна виростити майбутню співпрацю і отримати плоди хороших результатів.
Ми хочемо подякувати організаторам даної виставки за таку роботу, тому що це якраз можливість напряму поспілкуватися з потенційними нашими заказчиками наших послуг.
Она очень продуктивная, мы и в следующем году тоже будем выступать на участвовать на выставке.
Очень большой эффект, люди узнают, люди интересуются, несмотря ни на что, это очень радует нас, это действительно вселяет надежду.
Тут вже люди приходять, що може їм то цікаво. Ем, і я думаю, це дуже ефективно.
Мы на правильном пути, и, э, по большому счету, страна, э, несмотря на то, что как бы ей не мешали э, э, идти правильным путем, она все равно выбрала правильный путь, и наши фермеры э, выполнят вот это заветное желание всех, накормят, вырастят и, по большому счету, как бы так, чтобы не закончить это на финальной, э, э, дадут, как, дадут э, населению Украины возможность спать спокойно с полным холодильником.
Наступний міжнародний промисловий ярмарок обладнання і технологій для тепличної галузі, тепличного господарства та комерційного садівництва «Клуб садівників» відбудеться з двадцять третього по двадцять п'яте лютого дві тисячі шістнадцятого року. Готуйтеся до участі вже зараз.